Привіт, малята! Мені дуже цікаво, як пройшли ваші вихідні. Сподіваюсь, дуже гарно та весело. В мене так. Але я чекала на нашу зустріч, щоб запропонувати вам подорож до казкової країни «Дні тижня» та познайомитися з ними. А відправимося ми з вами на потязі, який має 7 вагонів. Це стільки ж, скільки має днів тиждень. Та кожен вагон має свою назву, так як і дні тижня, які теж мають свою назву. Ну що, рушаємо? Заходимо в перший вагон. Він називається «Понеділок». Перший день тижня теж має назву «Понеділок». Послухайте про нього вірш. Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Кожний свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий, і чому це він такий? А ще про нього кажуть перший робочий день тижня, тому що він перший після вихідних. В цей день мама й тато йдуть на роботу, старші діти до школи, а малеча до дитячого садка. Діти, послухайте, як їде наш потяг. Давайте повторимо за ним. Чух-чух, чух-чух, паровозик. Чух-чух, чух-чух, паровозик. Він біжить, качається, охає, старається. Ох, шш, так і так і, так і так і, ох, шш, так і так і, так і так і. Ось і перша зупинка. Вона теж має назву «Понеділок». Ой, а що це на ній зображено? Так, це ж долоньки. Зараз на цій зупинці ми пограємо з нашими долонями. Приготувались? Тоді почнемо. Понеділок я прала, підлогу у вівторок підмітала, в середу пекла калач, весь четвер шукала м'яч, чашки в п'ятницю помила, а в суботу торт купила. Всіх подружок в неділю на нього запросила. Ну що, повторимо ще нашу гру?
В понеділок я прала, підлогу у вівторок підмітала, в середу пекла калач, весь четвер шукала м'яч, чашки в п'ятницю помила, а в суботу торт купила. Всіх подружок в неділю на нього запросила. Ось ми і познайомились з першим днем тижня, який називається понеділок. На сьогодні наша подорож закінчилась, але завтра ми її обов'язково продовжимо і познайомимося з другим робочим днем тижня. А як він називається, ви теж дізнаєтесь завтра. До зустрічі!